Натомість інша транспортна артерія міста отримує розвиток. Дніпропетровський аеропорт змінює статус, що стає початком доволі великої частини його історії. Будівлю аеровокзалу ввели в дію ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вона забезпечувала пропускну спроможність у вісімсот пасажирів на годину. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році щорічний пасажиропотік досяг свого максимуму – шістсот шістдесят тисяч людей. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року великим українським авіапідприємствам надавали можливості для економічної самостійності. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому аеропорт Дніпропетровська отримує юридичний статус Державне відкрите акціонерне товариство авіакомпанії «Дніпроавіа». Після дев'ятимісячної реконструкції відкривається аеровокзал, і літаки з міста починають літати із більшою закордонною географією – до Амстердаму, Франкфурту та інших європейських міст. Хто не будує, той не живе, сказав тодішній прем'єр-міністр Павло Лазаренко на церемонії відкриття оновленої споруди.